Добрий день, малята! Запрошуємо вас знову до зайчика-вуханчика. Він дуже працьовитий. На своєму городі вуханчик виростив багато помідорів, картоплі, цибулі, буряків. А для жабки він виростив багато огірків. І ось вирішили вони засолити огірочки в банках на зиму. Подивимося, малята, що у зайчика-вуханчика в торбинці. Так, а ну-ка дивимося. Довгенький, зелененький, весь в пупиришках, в колючечках огірочок. Ось який гарний огірок виростив вуханчик. Зараз ми з вами будемо ліпити із пластиліна такі огірочки. Починаємо роботу. Попросіть, будь ласка, батьків вирізати шаблон ось такої баночки. Для огірочків виберемо зелений колір пластиліну. Ділимо шматочок на частинки. Кладемо частину пластиліну між долоньками і скочуємо паличку довгеньку, щоб схожа була на огірочок. Ось один огірочок. Наступний шматочок скочуємо. Ми вже з вами вміємо. Другий огірочок. У огірочків є хвостики, тому ми зараз зробимо між двох пальчиків тоненькі хвостики, на яких тримаються огірочки. Один хвостик і ще до одного огірочка. Тоненький хвостик. Огірочки в колючечках, тому стекою ось так зробимо колючки для нашого огірочка, щоб вони були схожі дуже. Ось так. Ось і в цьому огірочку зробимо. Стека – це така пластикова паличка загострена, щоб прикрашати наші вироби. Так, дивіться, як багато зробили ми огірочків. Давайте покладемо в баночку їх. Ось так. Повна банка огірків. Дивіться, діти, як їх багато. Банку треба закрити кришечкою. Ось ми зробили із кольорового паперу. Дітки, будь ласка, дома зробіть такі роботи та, е, та вишліть нам фотозвіт ваших робіт. Зайчик-вуханчик чекає на роботи від вас. До побачення, до нових зустрічей! Ми зелені огірочки, дуже гарні запашні, поскладали нас у банки, та й солоні ми смачні. Насолили нас багато, бо як землю вкриє сніг, щоб у будень і у свято кожен нас поїсти зміг.